Капеланське благословіння на 12 січня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про нерадивих виноградарів. Саме про те, що господар зробив виноградник, насадив, виростив його, встановив башту, виностік, огородив огорожею і віддав виноградарям управляти цим, щоб давали йому плід в свій час. Але господарі захотіли привласнити цей виноградник і всі плоди, які вони збирали цього. І коли він посилав посланців своїх до них, то вони їх били і відсилали ні з чим. А коли в останній раз прислав сина свого єдинородного, думали, що побояться його, його вбили за огорожею і захотіли привласнити. І сказав він там, що буде цим виноградарям. Виноградарям цим буде смерть. Прийде господар і винищить цих виноградарям, забере цей виноградник і віддасть іншим. Ви знаєте, притча – це образ. Він нам щось говорить. Тоді він говорив про себе. Ісус розповідав, що виноградарі – це нерадиві фарисеї, тобто церковники на той час. І прийшов виноградник – це церква Божа, яку дала в руки управляти цим церковникам. І ось посилав він пророків, і вони їх побивали і вбивали, а в кінці послав свого сина єдинородного, і його вбили. І сказав, що камінь, який відкинули будівничі, був наріжним. Це Ісус Христос. Вони його відкинули, і нічого не вийшло у цих виноградарів. Бо кінець їхній, ми почули, це смерть. А що мені може сьогодні означати сьогодні ця притча? Ви знаєте, я думаю, що мені дав Господь виноградник той, да, який я можу живитися і плоди давати. Це моє життя. От він мені подарував дар життя. Такий дарунок дав мені. І сказав, що я запитаю тебе про плоди, Боже, які ти повинен своїм життям принести мені, показати мені.
І ось коли я хочу привласнити чуже до себе, тобто це життя собі забрати, да, насильно, то я і буду вбивати тих посланців, які мені будуть говорити, як правильно жити. А говорить у мені хто? Божий голос, совість, сумління моє. Коли мене говорить так і так, я повинен робити в цьому випадку або в цих випадках. І коли я хочу сам господарювати, то я відмовляюся від Божої совісті, починаю своїми вчинками вбивати посланців. Мені голос Господній говорить щось зробити, а я не роблю, а я нехтую, а я перекручую на свій лад, щоб мені було зручно, щоб було приємно, щоб я мав свої плоди, а не Боже. І віддавати не хочу і ділитися. Але і в кінці, решті-решт, я можу вбити совість повністю, тобто її прикрутити таким чином, що тільки моя придумана совість буде працювати, а Господній голос вже мені не буде керувати моїм життям. Але врешті-решт, такому правлінню моєму життя і моєму духові прийде смерть, гієна огнена. Так і говорить Господь, що я можу вбити цю совість, яку мені Господь подарував, Божу совість, але результат цього вбивства буде смерть. Нехай не буде так, а хай буде по-іншому. Я візьму дар життя і принесу вчасно плоди, і віддам своєму господарю, а він скаже і похвалить мене: в малому ти був вірний, в велике тобі дам. Царство Боже. Амінь.